Заради доньки я була готова на все. Заради неї я поїхала на чужину і вже роки тут, лиш би вона там мала все найкраще. Проте я не думала, що настане той момент, коли донька зажадає й моє серце, в якому жило кохання. Заміж я вискочила в вісімнадцять, бо вже термін підходив, мій однокласник був чудовим хлопцем, але не він нас утримував, а наші батьки. Вони по черзі нянчили доньку, а ми вчилися разом в училищі, доїжджали на автобусі і почувалися справжніми студентами. Далі працювали по професії, будували свою хату, і отак з дня на день і переходило. Юнацька любов давно здиміла і жили просто по інерції, тому я не дуже й переживала від того, що чоловік тридцять п'ять зустрів іншу жінку і вирішив, що вона – кохання всього його життя, яке він зустрів в Англії і більше в Україну не вертався. На доньку він грошей не висилав, казав, що вона вже й так доросла. Мої батьки про неї й так дбають все її життя, то якось там справитися. Мені зараз тут треба зачепитися, щоб мати житло. Зрозумій мене правильно. Батьки поохкали і перестали, але недобудована хата мені очі муляла, та й я втомилася в Україні працювати за копійки. Мамо, я поїду в Італію. Там моя кума працює, то якось дам собі раду. А Аня вже велика, то клопоту вам з нею не буде. Батьки не заперечували, і я подалася на роботу. Кума справді допомогла мені з роботою, і я попала в доволі заможну родину. Коли я вперше побачила господаря будинку, то моє серце тьохнуло. Я закохалася з першого погляду. Маріо був на кілька років від мене молодшим. Але ж мріяти можна. Я знала, що не маю допустити ніякого легкого поводження, бо тоді втрачу роботу, а мені треба заробити на доньку, на навчання, на весілля, на квартиру. І отак я працювала і мріяла, що одного разу він гляне на мене геть іншими очима. Я вже працювала в родині кілька років, і вони бачили, що я жінка гідна, тому відносилися до мене скоріше як до рівної, не раз і вечеряти разом запрошували. І якось я спитала Маріо, чому він не одружений. Бо я найбільше хочу бути вільним, робити, що хочу, мені не треба, аби жінка лізла у мої справи. А як же діти, кохання? О, у мене від першого шлюбу є діти, а кохання у мене і так є, а за господарку відповідаєте ви, тому у мене все просто чудово. Я пішла до себе в кімнату і вже себе не стримувала. У мене не було шансів. Йшли роки, і коли на нас посунула орда, то я сказала доньці, аби негайно сюди їхала. Батьки відмовилися і сказали, що вони з рідного дому нікуди, але Аню таки переконали поїхати. Маріо і його родина люб'язно погодилися прихистити мою доньку у себе. Я ж її переконувала, що вона може підтвердити свій диплом тут і працювати, адже тут зарплата вища, а я з мовою допоможу.
Коли я привезла доньку до вілли, то вона справила на всіх приємне враження, а особливо на Маріо, він очей з Анни не зводив. Я зрозуміла цей погляд, і мені світ померк. Він вчив доньку італійської, вчив правопису, і я бачила, що донька поступово теж закохується в нього. Доню, я розумію, що ти закохана, але я тебе прошу не робити ніяких кроків, поки він не запропонує тобі одруження. Він вже багатьом жінкам закрутив голови, і я не хочу, аби ти була серед них. А далі Маріо просив мене руки доньки, далі було пишне весілля, а потім я не витримала. Було дуже важко бачити його таким щасливим, і я сказала, що маю поїхати додому, щоб доглядати батьків. Донька не розуміє таку мою поведінку, а я й не хочу нічого пояснювати, чи варто їй розказати, як ви гадаєте. Підпишись, підтримай українськомовний контент.